Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто десять тисяч двісті дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року випуску з двох з половиною літровим бензиновим двигуном, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі, гарний чорний колір, є тонування скла вкруг, виглядає автомобіль просто чудово, дуже гарний колір. Гарна зимова гума на литих дисках встановлена, гарна комплектація, комплектація ес е, є камера заднього огляду, є обігрів заднього скла, є код-пароль на водійській двері. Автомобіль технічно повністю обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає, по кузову також нарікань немає. По салону, по комплектації салон тканина чорного кольору, салон в гарному стані, доглянутий, електропакет у нас повний. Є датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль. Дуже гарний доглянутий автомобіль по комплектації. Є у нас штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, камера дуже якісна. Клімат-контроль у нас в комплектації, є обігрів заднього скла, автоматична коробка передач з режимом спорт. Пробіг автомобіля сто шістдесят три тисячі кілометрів. Дуже гарний доглянутий автомобіль з чудовою комплектацією, в чудовому стані. Повторюсь, одна з найкращих цін в Україні – десять тисяч двісті дев'яносто американських доларів. За шістнадцятий рік це дуже гарна ціна, тому запрошуємо всіх на тест-драйв до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати у нас за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість доставки будь-якого автомобіля через нашу компанію з США, тому запрошуємо всіх до компанії «Автопарк». Всіх чекаємо, всім гарного дня, до побачення.